Друзі, слава Україні! 19 травня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці. Як бачите, тут прибавилося. Ну так, прибавилося. Коротше, привіз нові пусті вулики, <laughs> борюся з роїнням. Ну, я це називаю контрольованим роїнням. Але бджоли мене випереджають, бо поки я борюся, щоб побачити, що я роблю, дивіться далі відео. Ну, коротше, поки я це все роблю, рої виходять. Сьогодні я зняв два, покажу один із них. Коротше, поїхали дивитися, буде цікаво. Ну і звісно, мед є, покажу, що там по медам. Все, поїхали дивитися. Бо тут було 8 розплода, мені важливо розуміти, що в сім'ях відбувається. Таких як ця. О, вже вага відчувається. Вже вага відчувається. Важливо розуміти, що тут відбувається у вас. Ого, а розплода, бляха, я вже звідси бачу. До речі, дуже багато подмора сім'ї викидують. Певно, на ріпаку багато бджоли відходить. Але бджоли спокійні. Чи не стартанула вона в ройове? Ні. А маточники, вона вже в ройове пішла. Як бачите, вже огонь показує. Раз. Треба срочно, терміново просто ревізію робити, бо полетять. Звісно, тут розплода. Медопергова з пятном розплода. Дивимося, де матка відразу. Медопергова. Маточники тянуть. Ще маточники. Певно, на кожній рамці буде. Там то теж залишки розплоду є. Печатний. Цікаво, чи вони, може, матку надумали міняти. Та ні, яка там матка. Як молода матка.
Тут нічого не тягнуть. Це на двох рамках. Три печатного. Майже 3,5 печатного. Яйця не бачу. Бачите, сім'я вже в ройовому, чи вже вона полетіла. Так, відкритий бачу, треба матку знайти. Треба терміново треба вивозити нові вулики, робити відводки, бо полетять. Далі печатно, щоб ще маточники. Я переживав, що маток не буде. Далі покажу, далі ще одну гляну. Вже мама тут у нас ходить. Відкритий бачу. Маточники, яйця не бачу. Може, вона пішла в другий корпус, пролізла. Друзі, поки весь розплод іде. Тут, якщо я не помиляюсь, так, тут бачу засів. Матка десь тут тоді ходить. Бджоли спокійні, димари спалив, геть і не дмухає. Ще маточник. Так, а де ваша мама? Зараза ви. Спробую знайти матку. Ну, картина така. Крім однієї рамки, 8,5 розплода. Якось так, в ППУшничку. Потім, може, ще одну глянемо. Друзі, самі всі бачили, сім'я в ройовому, тому матку, <coughs> аби не ослабити сім'ю на акацію, а акація в нас, я покажу, лише тільки-тільки викинула цвіт. Забрав матку з однією рамкою відкритого розплоду. Де вона там?
Ну, такий відкритий. І медопергову з гнізда дав дві вощини. Через кілька днів почпокаю зайві маточники. Пішов, коротше, в вулик це все ставить і зараз ще кілька сімей передивлюся і зроблю зборняковий пакет. Ну, ви поняли, відберу, все покажу. Ось підготовив цей. Отводочок буде на сушки. Ну і звісно, ще перги йому дав, бо ще ж бджола тут звали, по-любому звали. Маточка ось. Почистять. Зараз ще ось такий відкритий. І моя задача сюди ще три печатного бахнути, бажано ближче до виходу. Все, в новому будинку. Там, нагадаю, залишилося, ну, дві рамки забрав, було 8,5. 8 рамок розплода. 6 розплода, думаю, більш ніж достатньо. Тим паче там і печатний, і відкритий. Сюди ще, я ж кажу, сюди ще доведеться зараз 3-4 печатного кинути. І буде в нас огонь. З інших сімей. Піду такі, що в мене стрьомні. Гляну. Ну зараз в першу чергу перший гляну, а потім наступні. Так. А потім наступні. Щоб це всю штуку пришвидшити. На всяк випадок. Це бо забрати багато розплода я дуже сильно послаблю. Забрати мало розплода. Це на тиждень два. Тому забираємо матку і мало розплода, а сім'ю залишаємо крепко. Ну, одну рамку розплода. Ще одна сім'я в ройовому, вже рамку з маткою забрав. Картина там аналогічна, лише маточників в рази більше. Здається, на 9 рамках розплод, ось на виході. Це я хочу печатний залишити їм, а дві, ну, відкритого. Тут як такого немає відкритого. Майже все запечатано. Коротше, я це назову контрольованим роїнням, грубо кажучи, матка. Бачите, дивіться, що робиться. Матка полетіла. Полетіла з роєм. Оце одна відкритого. Тут трошки печатного є. Це піде з маткою. Це, здається, не пам'ятаю, треба подивитися. Це медова. Залишимо їм.
І ось пошло. Рамка, до речі, важка в гнізді. Тут відкритий печатний. Тут маточників. Ну, тянуть, хай тянуть. Другий корпус, знову ж таки, повний бджоли. Потім через кілька днів треба буде всі зайві маточники повиривати, бо це не діло. Так, це ж ось ще печатний. Три рамки печатного. Це щось важка. Печатний. Печатний з медом. 4 рамки печатного. І зараз ще в один відводок дивлюся наступну сім'ю. І вже мені треба 8. Печатний з маточниками, з медом. 5 рамок печатного. Там, здається, не пам'ятаю, але щось там теж було. Ну, це медово. Коротше, 8 рам розплоду і роєве. Майже весь печатний. 6 рам печатного. Ну і, умовно кажучи, дві відкритого ми забрали. Так, це ми тебе зараз вирвемо. Там у вас маточників буде, хоч ти трісні. І матка вже така, бігає швидко, поняли, вже збиралися. 6 рам печатного. Огонь. Іду дві вощини кидану їм. А цю в інший вулик. Добре, що є з минулого року 5 вуликів. І потім ще їм дам по дві печатного нормально, але не з цих сімей, з інших. А ці будуть працювати на медозбір, виведуть маток. Коротше, бо інакше я їх до соняха не втримаю. Тільки так. Хтось ізолює, да, я зроблю такий контрольований роїння, ізоляція, як хочете, то називайте. Маточники, тим паче, вже ось-ось мають печатати. Коротше, виведуть. Так, друзі, <clears throat> як бачите, трохи перекошено нерівності поверхні. Як бачите, я думаю, помітно. Приніс, коротше, ось там дві рамки розплода. Зараз покажу далі, що роблю. Пам'ятаєте, тут у нас матка з двома рамками, з одною рамкою розплода, одною медоперговою, бачите, бджоли вже хочуть свалювати.
Ну, вони зачинені були. Далі ми їх збризгуємо. Ну, самогон, в мене наразі не самогон, а спірт. Тут така якась малометка є. Перекриваємо. Ось такий розплод приніс. Намагався, щоб на виході плюс-мінус був. Ну, таких дві рамки. Це з сім'ї номер 2, говорю для себе, бо в блокнот не записав, а треба буде все записати. Там сім'я не в ройовому. Так, що воно заїдає, бляха? Тут оця кнопочка якась цікава. А, на цю треба взяти. Сім'я не в ройовому, але розплоду багато. І роблю такий відводок. Все, відводок, можна сказати, готовий. Мед у них є. Щоб бджола не повтікала, а вона буде тікати. Я їх прикрию. Розділив, бачите, ну, на всякий випадок. Там малометкою сім'я буде, ну, цей відводок буде на суші, такий собі пакет, плюс-мінус. Можливо, ще, бо вже бачу, треба ревізію робити, поки всі не полетіли. Бачите, тут є тако трошки меду, ну, нібито порозпечатуваний. Просто хочу подивитися, де там та матка, на якій рамці сидить. І ну, буде в цій сім'ї медок на розвиток, матка можливо. Вони дуже швидко один одного знайдуть. Ось матка ходить, тут відкритий, сіяти її нема де, то піде на інші. Ну і трошки печатного. І ця рамка, типу, як у нас медопергова, спецом давав, бо щоб в гнізді була перга, бо бджола звале, літати не буде кому. Ну і тут рештки розплоду є, знову ж таки. Мовно кажучи, на 3,5 розплоду ми зробили. І хай вони собі тут живуть, як то кажуть. Все, я їх закриваю, <clears throat> ставлю другий корпус і йду далі робити наступний відводок. Ну, процедура буде така. Десь може печатно буде більше 4, а не 3,5. Це тим часом така. І там щось дожді насуваються. Коротше, фіг його знає. Але треба рапсіну, ну там ріпак з різнотрав'ям треба до акації видути. І ревізія моя І протиройове повільно просувається, але дивіться, акація в такий якийсь різнобой, коротше, б'є. От бачите, а тут тільки викинуло. Тут має зацвітати, а там зелене, і це одне дерево, коротше, фіг його знає. Якось так, коротше, якась така картина. Друзі, загальну картину по пасіці не знаю, але, умовно кажучи, це скільки, ну, об'єктивно я десь 15 пройшов, із 15 7 чи 8, коротше, в ройовому. Ну і два вже роя вийшло, я сняв їх. І одна, здається, ройнулась. Коротше, кожна друга сім'я фактично в ройовому. Ну, от така картина. Якось так. Пишіть, як у вас, коротше, по приносам, по тому всьому, по акаціям. Власне, якось так. І по роїнню, бо рояться капець. Забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Стасу з пасіки Фідани, Володимиру мої вітання. Все, па-па-па-па. І Жені теж мої вітання. Він здогадається. Женя, який треба, здогадається. Все, па-па-па-па. Це чим тим часом така. І там щось дожді насуваються. Коротше, фіг його знає. Але треба рапсіну, ну там ріпак з різнотрав'ям треба до акації видути. І ревізія моя і протиройове повільно просувається, але дивіться, акація в такий якийсь різнобой, коротше, б'є. От бачите, а тут тільки викинуло. Тут має зацвітати, а там зелене, і це одне дерево, коротше, фіг його знає. Якось так, коротше, якась така картина. Друзі, загальну картину по пасіці не знаю, але, умовно кажучи, це скільки, ну, об'єктивно я десь 15 пройшов, із 15 7 чи 8, коротше, в ройовому. Ну і два вже роя вийшло, я сняв їх. І одна, здається, ройнулась. Коротше, кожна друга сім'я фактично в ройовому. Ну, от така картина. Якось так. Пишіть, як у вас, коротше, по приносам, по тому всьому, по акаціям. Власне, якось так. І по роїнню, бо рояться капець. Забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Стасу з пасіки Фідани, Володимиру мої вітання. Все, па-па-па-па. І Жені теж мої вітання. Він здогадається. Женя, який треба, здогадається. Все, па-па-па-па.